Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Одразу хочу вибачитись за попереднє відео через те, що YouTube заблокував минуле відео, деякі фрагменти були видалені всередині. Через це посунувся звук і опинилася музика не там, де потрібно. Намагалася виправити, але виправити нічого вже не можна. Так що мені дуже шкода, дуже я нервувала вчора стосовно цього, але я думаю, ви все розумієте та пробачте мене. Ранок у нас знов жахливий, з прильотами, але ми не чули. Я сьогодні прокинулася о початку четвертої години ранку. Встала, попила води, відчинила двері на балкон, бо духота страшна, неймовірна. Подивилася, погортала новини в телеграмі. Все добре, все спокійно, все тихо, мирно, нічого нібито не летає. І заснула десь за годинку-півтори. Прокинулася від того, що лунала повітряна тривога, але це був відбій. І я ото пішла, сніданок готувала, пловчик ото на сковорідці зробила, кабачки посмажила. І вже потім, як ото сіла снідати, відкрила новини і побачила, що у Харкові такі жахливі прильоти і у центрі, і зачепило пологовий будинок, стоматологію, будинки, на Салтів, в Салтівському районі теж прильот. В общем, жахіття з самого ранку. Потім ще ото побачила в Одесі посеред білого дня прилетіло. Взагалі, серед білого дня це просто жах. Скільки людей на вулицях, там Женя тільки вчора дивився десь, каже, скільки людей зараз відпочиває, що житло просто неможливо знайти. Якщо можливо, то ціни просто шалені. Ну, не знаю. Ми зараз з Алісою щойно прийшли з вулиці, дуже багато в мене планів було, але нас вистачило лише <laughs> скупитися на ринку. Купила пакет цілий, цілий овочів, зараз покажу. Забігли в Єву і подзвонив нам кур'єр, ще дещо привіз, потім покажу. В общем, в общем, спека неймовірна. Сьогодні Алісі зав'язала одного хвостика ото з бантиком. Дійшли ми до ринку. Ну, в общем, п'ять-десять хвилин вона з ним побула, стягнула. Волосся мокре, пітніє, дуже-дуже спекотно, я не знаю. Аліса навіть не проти була, що ми так <laughs> майже одразу повернулися додому.
Зазвичай, поки вона не нагуляється по майданчику, по району, по магазинах всіх не побігає, щось їй смачного, якогось смаколика поки не купиш, то додому ніхто не піде. А це взагалі. Зараз трошки охолонимо. І ще вчора ото так і не забрали цю <laughs> бідолашну фарбу з поштомату. Зараз е, спочатку на нову пошту або сходимо, або одну зупинку проїдемо, щоб менше ото по спеці пересуватися. Е, виставляла свого купальника, тільки вчора за нього розповідала, виставила на O L X. Дуже великий попит, дуже багато людей цікавилось, і це майже одразу його забрали. Так що відправлю дівчині, по-моєму, до Дніпра, хоча я вже не пам'ятаю. І цей. І я оце думаю, <laughs> такий величезний попит, просто дуже-дуже багато людей цікавилося. Отако заглядати інколи по секондам. Там я вчора бачила просто розміри різні, ну такого, що для мене там не було, ну, саме в тому магазині. А так можна, якщо якісь новенькі, гарненькі купляти, скільки він там заважить, воно ж легесеньке, можна отако недорого перепродавати, якась жива копійчушка. Це не тільки для себе, може, то, то теж хтось, ну, тако, хто любить гуляти по секондах, а вас, я дивлюся, багато, судячи з коментарів, так що майте на увазі, має великий попит наразі, зараз літо. Я сьогодні порізала пальця. Ой, в общем, управилася хазяйоха. Зараз перевдягнуся. Сарафан легенький, тоненький, але довжина по коліна просто неможливо, дуже жарко. Зараз вдягну той, що я вчора ходила, блакитний. І підемо далі. Підемо далі.
Зараз покажу, що я купила. Це взяла в Єві, не дивилася, перший раз побачила якусь брошурку, думаю, дома, може, на досугі гляну, взяла жіноча гігієна, зараз по акції. Так, е, нарешті скупилася в тому в своєму улюбленому кіоску, де найнижчі ціни. Яйця по сорок три, не найдрібніші, але вони не такі не дуже чисті. <laughs> Але то не проблема, вони завжди свіженькі у них. Все добренько. Е, ціни прям вам не скажу, тому що, звісно, чеку нема. Так що так, помідори я взагалі, якби я була з Женєю скуплялася, то я не знаю, <laughs> пару кілограмів точно можна було взяти. Рожеві помідори десь сорок три гривні або сорок чотири коштували. Ось такі середнього розміру, без всіляких там та-та-та, та-та-та, да, без всіляких дефектів. Дуже класна ціна.
А також взяла кілограм перцю по дев'яносто п'ять, по-моєму, гривень або дешевше. Я думаю, сьогодні нафарширувати в мультиварці зробити. Далі взяла, думала взяти абрикос, там було два види, дев'яносто п'ять гривень і дешевші, там різні сорти. Але ті, що солодкі, вона каже, вже переспілі, ну, не дуже добрі, а ті, що ще більш-менш нормальний стан, вони не солодкі такі. Ну, не стала брати. Взяла п'ять штучок аличі по дев'яносто п'ять гривень. Нещодавно в Чудомаркеті дуже сильно захотілося отакі величезні сливи. Вони біля двохсот гривень за кілограм були, і дві сливи вийшли на сорок вісім або сорок дев'ять гривень. Не сказала би, що вони там прям смачнющі, але ну такі м'ясисті, але <laughs> ціна, звісно, мама мія. А, і взяла, взяла тут, мабуть, два кілограми картоплі по, не знаю, чи дев'ятнадцять п'ятдесят. Оця була мита, по-моєму, ну така чистенька, десь такого самого розміру, по двадцять один п'ятдесят. Ця дешевша. Ось такі у нас покупочки. Ну, ще десь після пошти. Може, одразу зараз підемо на майданчик, хай Аліса побігає, бо потім з, з посилкою, з фарбою лазити точно я не хочу бігати за Алісою. Е, ще пізніше, після всіх справ, після пошти, поштомату, е, зайду ще фаршику куплю. Та і все, в принципі, на сьогодні. Доїхали з Алісою одну зупинку на тролейбусі, посилочку відправили. Ідемо назад, тільки вийшли. Як почала вона вириватися в інший бік, там взагалі нічого нема, там якісь, я не знаю, там чи щось працює, чи, чи там щось покинуте, якісь приміщення. Я її назад, і вона оце всю дорогу мені скиглить. Скиглить, кажу, в магазин зараз підемо, смаколика Алісі купимо. <laughs> Просто. Скуштувала одну сливу. Такі смачнющі, це такі самі, як вдома у нас тато саджав молоду сливу, вже е, кілька років вона давала врожай, дуже щедрі такі смачнющі. Тож я вирішила, ну, підкупити ще, можливо, пів.
Панамка злітає в нас, бо вітерець такий поривістий. Е, підкуплю ще, зроблю пиріжків з, виш... з, господи, з вишнями, сливами. Зараз прийдемо, зроблю дріжджове тісто, бо борошно закінчилось там, можливо, на одну склянку. Зараз в магазин підемо. Ну, ми вдома, я вже похазяйнувала, вже приготувала перці, два штуки не цей не робила, тут дванадцять штук вийшло. Два були такі геть закручені, то я їх в холодильник поклала, а хвостики пообрізала, порізала та закинула в морозилку. Ще й так нормальна така купка получилася, буде на супчики або на піцу навіть можна використовувати. І вже у мене тут картопелька зварилася, на тихому вогні поставила. Зараз буду товкти. Щойно прийшли додому, скурвилася погода, небо потемнішало, дощик був, але такий невеличкий, навіть вже і не видно, вже воно повисихало. Е, наскільки я люблю запах повітря після дощу. А, ну такі дрібненькі зараз іде, я бачу. Але це взагалі, я не знаю, як запахло в квартирі пилюкою, боже, це просто <laughs> жесть. За сливами я так і не сходила. В магазині отож забрали посилочку в поштоматі, в магазині взяла пакет борошна, водичку, Аліса не можна. Водичку, взяла хлібчика. Е, що я ще взяла? Аліса лазить по ящиках, лазить по ящиках, все витягує, це просто <laughs> хазяюха. Не поспала, зараз буде мені на вечір тут закатувати очі, укручуватися. Теж хочеться спати. Зараз поп'ю смачненької кави.
Сьогодні отримали новиночку, привіз нам кур'єр від наших постійних партнерів двадцять п'ять Coffee Roasters. Будемо куштувати. Така цікава, можна було вибрати на вибір різні новинки. Я обрала цю аромат цитрус, кісточкові фрукти, смак червоний апельсин, вишня, бренді, після смак алкогольний. Дуже цікаво. Вони взагалі постійно дивують своїми новинками, своїм асортиментом. Все дуже смачно. Я е, не можу жодну каву порівняти
поруч з їхньою, тому що, ну, реально в них найсмачніша, найякісніша.
Щоб замовити каву, достатньо у пошуку ввести цифру двадцять п'ять і автоматично виб'є вам сайт з усім асортиментом. Організація також займається благодійністю, активно допомагає З С У. На сайті ви можете побачити підвищену каву для З С У та підвищені дріпи для З С У, придбаючи які, ви даруєте її нашим захисникам. Також вони підтримують і тварин, які постраждали від війни, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Кевін Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. За промокодом Світлана двадцять ви можете отримати п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Окрім сайту, замовити каву або дізнатися більше про асортимент можна також в директі інстаграму або безкоштовно за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять двадцять п'ять двадцять шість.
Вибачаюся за мій вигляд, поки заварювалася кава, Аліса потягнула мене у ванну, показує, давай купатися, бере крана, підсовує під ванну, <laughs> підсовує свою ванночку. Тож я теж за компанію освіжилася, прям набагато легше стало після такого спекотного дня. Кава вже заварилася, дуже запашна. Зараз буду куштувати та скажу вам, як мені ця новиночка. М. Дуже насичена. Ви знаєте, я, мабуть, трошечки погарячкувала, що додала дві ложки, бо я звикла, якщо купляєш звичайну будь-яку каву з магазину, я дуже люблю, щоб смак був насичений, такий міцний, смачний. І однієї ложки недостатньо, а завжди додаю дві. Але тут, мені здається, <laughs> однієї буде геть досить, тому що дуже насичена, дуже ароматна, дуже-дуже смачна. Прям взагалі. Дуже смачно. А зараз, як я вам і обіцяла в минулому відео, покажу, що ж у мене вийшло з того рецепта тісто на печиво, що я, для печива, що я готувала пиріг. Зараз вам все покажу.
Від приготованої кількості тіста беремо невеличкий шматочок, відділяємо, кладемо в пакетик та відправляємо у морозилку десь на півгодинки. Можливо, якщо у вас морозилка дуже гарно працює, класна, добра, то, можливо, і швидше воно застигне. Потім далі розкажу, що з цим робити. А тісто, що залишилося, викладаємо на листик для випікання і розрівнюємо, просто робимо
Великий плоский пласт на все деко. Далі я роблю невеличкі такі проколи виделочкою на всяк випадок, щоб тісто не деформувалося при випіканні. І далі викладатиму фрукти, рівномірно розподіляючи. Звичайно, якщо у вас є можливість купити свіжі фрукти або ягоди, або ви мешкаєте в своєму вчасному будинку і у вас є велика кількість фруктів та ягід, звичайно, свіжішими буде ще смачніше, але, скажу чесно, результат мене порадував. Женя з задоволенням поїв, Аліса, так як вона <laughs> обережно до таких всіляких фруктів, овочів відноситься, і вони тут явно були видні, то е, вона їла в результаті лише тісто. Ну нічого, все одно якийсь там сок виділився. Компотик трошки вона з фруктиків теж попила, так що компот я робила легенький, дуже мало цукру додавала. І пиріг я трішечки буду ще притрушувати цукром, щоб було солоденько. Далі в мене все пішло не по плану. Тісто в мене не замерзло, тому що вже потрібно розморожувати холодильника, розморожувати морозилку, бо погано вже воно морозить. І я вирішила, знайшла вихід з ситуації і дрібненько порвала тісто шматочками. І зверху ще були в мене горішки кешю, ще посипаю горішками. Все одно вигляд, звичайно, на виході буде не такий, а взагалі краще б було натерти тісто, те, що ми заморожували на терці, тоді було б ще симпатичніше. Отакий пиріг у нас вийшов, получився, дуже ароматний, дуже смачний. Я всім рекомендую в приготуванні. Випікається буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо шар тоненький, так що така ось смакота.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, не нехтуйте, коли лунає повітряна тривога. Бережіть себе, будьте обережні, обачні. Зараз такі нелегкі страшні часи, що літає вже і вдень, і вночі, і не, не знаєш, що коли, кого де може застати. Не дай Боже, не дай Боже. Всіх обіймаю, всім миру та тиші та гарного часу доби. Пока-пока, до наступного відео.